Що буде з Україною через 15 років? Україна зараз має унікальний історичний шанс. Якщо ми ним скористаємось, то будемо процвітаючою державою. Але є дещо важливе. Ми можемо, так сказати, одним вистрілом із довбаним сусідом розібратися і проблеми з погодними аномаліями вирішити, бо їх уже всі бачать. Саме в Україні була започаткована наукова організація, її назву я скажу в кінці, яка об'єднує найрозумніших науковців світу, і вони вже дали відповідь, що коїться з планетою і що з усім цим робити. Робота цієї організації високо цінується по всьому світі. І це перша наукова спільнота, яка отримала благословіння від нового Папи Римського. Попередній, до речі, теж благословив. Вона виступає на конференціях ООН. Недавно виступила з докладом про руйнівну дію мікро- та нанопластику в Світовому океані в співдружності з двома університетами. І ця ж організація зробила сенсаційний науковий доклад про загрозу вибуху сибірського плюму. І ось головне. Рашистська верхівка знає, що плюм – це реальна загроза. Можливо, тому намагається загарбати чужі території, а інформацію про плюм зачищають. Цю організацію визнали екстремістською в Російській Федерації у червні 2025 року, а колишніх учасників цієї спільноти катують у тюрмах. Як же Україна може скористатися цією ситуацією? Справа в тому, що агенти Рашки, які лиють бруд на науковців і намагаються дискредитувати їх, є і в Україні, і в усьому світі. Це розгалужена сіть, секта з численними агентами і головним офісом в Російській Федерації. Назва її РАЦИРС, а керує там сумнозвісний копрофіл з психічними розладами Олександр Дворкін. І адепти цієї секти намагаються зараз закрити рота вченим і у нас на батьківщині. У нас в Україні зараз ідуть вкиди, що ця організація проросійська. В той час, як нагадаю, її визнали в РФ екстремістською. Але в Україні поки що є демократія. І на таких пішаків РАЦИРС в Україні, як Ірина Кременовська та Олексій Святогор, вже відкрито кримінальні провадження. Нам треба дати цій справі максимального розголосу, бо коли впадуть пішаки, впадуть і ті, хто ними керує. Тобто з України може початися світова кампанія з розкриття діяльності цієї пропагандистської машини, яка запустила свої щупальця по всьому світу. А коли ця гідра буде подолана, війна теж дуже швидко закінчиться. Я обіцяла назвати організацію вчених, яких благословив папа. Це АЛЛАТРА. Отже, благословіння ми вже маємо, залишилась справа за нами, за людьми. Передайте цю інформацію далі, бо сектанти РАЦИРС найбільше бояться суспільного розголосу. Їхній кошмар вже почався. Люди все про них знають.